Лікування мистецтвом у всьому світі воно популярне ще від середини минулого століття. Лише в Україні арт-терапія наразі залишається новинкою. Як наука, вона вже багато років фактично поза медициною, бо практикують її лише благодійні організації. Відтак тих, хто потребує сеансів, тисячі, а фахівців, які можуть їх провести, одиниці. Про силу мистецтва в руках спеціаліста та як допомагають адаптуватися у світі неповносправним дітям, розповість Христина Купльовська.
Про користь сміху для людського організму вчені дізналися ще на початку ХХ століття. Тоді дослідили і вплив творчості на особистість. Як виявилося, малювання впливає на розвиток дитини, як фізичний, так і психічний. Такі наукові висновки і заклали основи арт-терапії.
Це дозволяє відволіктися і водночас це дозволяє оздоровитись, зняти тривогу, зняти напруження.
Відтак малюнок, змайстрована власноруч відкритка чи іграшка не лише додають впевненості у власних силах, а й піднімають настрій тоді, коли, здавалося б, все безнадійно. Ось такий кольоровий коник для дитини чи не єдина радість за цілий день, адже кілька годин щастя у лікарняних стінах на вагу золота. Маленькі дрібнички творять диво. Кілька хвилин і кольорова іграшка готова. Соломія займається волонтерством вже більше року. Арт-терапії дівчина ніде не вчилася. Щодня вона просто приходить до маленьких пацієнтів та примушує їх забувати про капельниці, ін'єкції та інші лікарняні процедури. Кожної середи свято витинанок та малювання настає в центрі алергології міської дитячої клінічної лікарні.
Від звичайних малюнків там олівчиками, фарбами до розпису акрилом найрізноманітніших, там, наприклад, скляних речей, коробочок, різне. От зараз гофропапір, власне.
Якщо маленькі пацієнти центру алергології перш за все прагнуть забути про свої тривоги, то неповносправні діти потребують від арт-терапевтичних занять іншого ефекту. Христина Валько донедавна також була волонтером. Тепер дівчина працює арт-терапевтом у центрі реабілітації «Джерело». Вчилася цьому у канадійської колеги, яка приїжджала до Львова минулоріч. Тричі на тиждень вона малює з 9-річною Марусею, дівчинкою-аутистом. Каже, результати сеансів очевидні.
У нас такі першопочаткові етапи нашої роботи. Тут представлено її, так би мовити, дообразний стан, коли відбувається за рахунок таких простих хаотичних ліній, які часто там виходять за контури і не є в якомусь чіткому напрямку. А це вже її наступний період розвитку, коли вже є чітко, там, скажімо, від ділянки до ділянки, чисто по площині, вона рухається дуже так акуратно і витримано, гарно підбирає кольори.
З листопада минулого року, відколи Марусю розпочали лікувати мистецтвом, дівчинка стала набагато спокійнішою та врівноваженішою. Малювання неабияк розвинуло творче бачення Марусі. Після фломастера вона взяла до рук фотоапарат.
І ми вирішили просто дати їй фотоапарат в руки, що вона буде робити з ним. І вона, можна сказати, сама навчилась, навіть от якісь режими там фотоапаратів звичайному переключала і фантазувала і робила фотографії. І потім ми так переглядали, кілька фотографій було цікавих.
Такий досвід у центрі реабілітації перший. Керівництво джерела всерйоз задумується над тим, аби відкрити цілий арт-терапевтичний проект. Хоча й сумно констатує, фахівців у цій галузі бракує.
На жаль, наша наука, вища наука, яка готує фахівців для роботи в сфері таких надання реабілітаційних послуг, на жаль, не готує спеціальних терапевтів.
А наразі арт-терапією займаються здебільшого волонтери та благодійні організації. Залишається тільки сподіватися на те, що добрих людей в світі не поменшає. Христина Копльовська, Андрій Сладков, Дмитро Кривенко. ПроТиждень.